Доброго всім ранку, тихого, мирного, спокійного дня. Хочу сьогодні прогулятись по своєму огороду, показати, що в мене росте. Наша річка невеличка в кінці огороду. Тиха, спокійна річка. Ранок починається з чаювання. Подліза. Тож кусочок їй одорви.
Земля.
А це солодкий перець. Ліля. Ліля. Кс-кс-кс. Наша кішечка. Колобок. Жовтий колобок. Але ще зелений. Хочу показати свою пізню капусту. Ранньої я ніколи не саджу, а пізню майже вся супер. Мені подобається. Червоні бурячки.
Невеличка грядочка. Ще капусточка. Для нашої сім'ї це на всю зиму хватить. На голубці і на салатики. Що б я хотіла сказати за огірки? Огірків наїлися, скільки хотіли. Назакривали, не з'їмо за зиму теплиці. Огірки ще є і ще будуть довго. А це на вулиці ще огірочки. Така. Ну, плетуться по землі. Також є дуже багато огірків. Дивлюсь в інтернеті, кажуть, листя жовтіє, треба кропити. Для чого, якщо їх хватає? Для себе, для сім'ї, не для продажу.
Рано посаджені, жовтіють, старіють. На вулиці пізніше посаджені. Гарненькі, зелененькі. Прийде пора, і ці пожовтіють. Не знаю, для чого оброблять. Огірки вже наїлися, перейшли на помідори. Це моя думка. Вже вибираємо помідори в теплиці. Помідори є дуже багато. Ну, як для нашої сім'ї це багато, ми не з'їдаємо. Вже буду закривати. Понаїдалися. Великі гарні помідори. Я обриваю їх бурими. Вони тут достигають. Тут спіліші. Рожеві, червоні, сливочки, різні помідори. Вже на вулиці спіють помідорчики. Також вже обриваємо. Гарно зав'язалися. Це своє насіння. Ну так, в селі роботи хватає. То огірки, то помідори, то кабачки. Скоро жнива, що овес наш стоїть. Вечір. Тихенько. Скоро будуть жнива. Всім спокійної ночі.